Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Тема: радіолокаційний відповідач і морський радар ЗАРП. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Радіолокація – це область радіотехніки, що забезпечує радіолокаційне спостереження різних об'єктів, тобто їх виявлення, вимірювання координат і параметрів руху, а також виявлення деяких структурних або фізичних властивостей шляхом використання відбитих або перевипромінюваних об'єктами радіохвиль або їх власного радіовипромінювання. Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача.
Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС радіолокаційної станції до об'єкту. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Передавач РЛС виробляє потужні короткочасні імпульси високої частоти. Антенний перемикач забезпечує підключення антени до передавача для випромінювання імпульсу, а після припинення випромінювання до приймача. Одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. У приймачу РЛС відбувається перетворення відбитих від об'єктів імпульсів високої частоти, які надходять з антени в імпульси проміжної частоти, посилення імпульсів проміжної частоти та їх детектування. Завдання, які дозволяє вирішувати РЛС. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності.
Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з РЛС. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний і автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Функції ЗАРП – засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Запобігання – це запобігання зіткнень за допомогою супроводу окремих радіолокаційних цілей і прокладки їх курсу, і вектора швидкості для визначення відстані до точки найкоротшого зближення і часу до точки найкоротшого зближення зі своїм судном. Кнопка Power вмикає та вимикає систему, подає живлення на радар ЗАРП. Нажавши на цю кнопку, радар налаштовується 3 хвилини, через 3 хвилини переходить в режим очікування Standby. На інформаційній панелі ми будемо бачити різні цифри і написи, і вікна відображення різної інформації. А на самому крузі ми не будемо бачити нічого. Радар буде в режимі очікування Standby. Standby TX. Ця кнопка переключає між режимом очікування та передачею. Радар знаходиться в режимі очікування. Standby TX на крузі відображення суден, берега ми нічого не бачимо. Бачимо тільки інформаційну панель. Якщо ми нажмемо цю кнопку Standby TX, у нас з'явиться судна. Ну, на даному Відео берега не видно, тому що нема, одні судна бачимо. Іде випромінювання, передатчик випромінює хвилі високочастотні, які випромінюються, відображуються від об'єктів і повертаються через антенну на схему, на приймач. З приймача на індикатор. В індикаторі ми бачимо цілі і можемо їх використовувати. РЛС на морському судні можуть працювати на 3 або 10-сантиметровій довжині хвилі. При нормальній радіолокаційній видимості використовують 3-сантиметрову довжину хвилі. При наявності сильних перешкод від хвилювання і гідрометеорологічних факторів рекомендується вибрати 10-сантиметрову довжину хвилі. На 3-сантиметровій довжині хвилі отримують хорошу роздільну здатність у напрямку, але більш помітний вплив опадів. При 10-сантиметровій довжині хвилі опади впливають незначно, проте роздільна здатність у напрямку в 3 рази гірше. При плаванні в вузькостях і лоцманської проводки слід вибирати 3-сантиметрову довжину хвилі. Для далекого виявлення при сильних опадах слід вибирати 10-сантиметрову довжину хвилі. X-band – діапазон частот 9000 МГц, довжина хвилі 3 см, або S-band – діапазон частот 3000 МГц, довжина хвилі 10 см. На 3-сантиметровій довжині хвилі отримують хорошу роздільну здатність у напрямку, але більш помітний вплив опадів. При 10-сантиметровій довжині хвилі опади впливають незначно, проте роздільна здатність у напрямку в 3 рази гірше. При плаванні в вузькостях і лоцманській проводці слід вибирати 3-сантиметрову довжину хвилі. Для далекого виявлення і при сильних опадах слід вибирати 10-сантиметрову довжину хвилі. На 10-сантиметровій довжині хвилі використовується велика за розміром і вагою антена. На 3-сантиметровій довжині хвилі використовується невелика за розміром і вагою антена.
Функції РЛС: уникати зіткнення, оцінювати рух цілі, визначати місце розташування свого судна, керувати судном в темряві і тумані, приймати сигнали радіолокаційного маяка відповідача. Рятувальний відповідач SART Search and Rescue Radar Transponder є приймачем, що працює в діапазоні частот морських навігаційних радіолокаційних станцій 9,2-9,5 ГГц. X-діапазон широко використовується в радіолокації. X-діапазон X-band – діапазон частот сантиметрових довжин хвиль, що використовується в радіолокації наземному та супутниковому радіозв'язку. Цей діапазон простягається від 8 до 12 ГГц електромагнітного спектру, довжина хвиль від 3,75 до 2,5 см. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування судна, що терпить лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні 9,2-9,5 ГГц. Принцип дії радіолокаційного відповідача. Аварійно-рятувальний відповідач системи SART Search and Rescue Radar Transponder є приймачем, що працює в діапазоні частот морських навігаційних радіолокаційних станцій 9,2 і 9,5 ГГц. У режимі очікування працює тільки приймач відповідача. При наближенні судна або літака з діючої РЛС приймач фіксує її випромінювання і в момент приходу чергового імпульсу активує вбудований передавач, який випромінює серію імпульсів у відповідь прийнятих вузькоспрямованою антеною РЛС разом з відбитим сигналом. Що робота відповідача виглядає на екрані радара у вигляді серії добре помітних на тлі перешкод точок, що світяться, спрямованих від об'єкта у бік збільшення дальності, зазвичай 12 штук, щоб перекрити весь діапазон частот. Кожен імпульс передавача відповідача модулюється по частоті. Таким чином, оператор добре бачить на екрані РЛС аварійний об'єкт в умовах, коли його ідентифікація може бути сильно утруднена, наприклад, при сильному хвилюванні, у темряві, серед плаваючих уламків тощо. РЛС при цьому може бути будь-якого типу, без будь-яких спеціальних додаткових пристроїв. Єдиним критерієм є відповідність діапазону частот роботи даного радару, це X-band діапазону, X-band, 3-сантиметровий довжиною хвиль. При наближенні впритул до об'єкта відповідач зазвичай починає активуватися бічними пелюстками антени РЛС, і зображення її на екрані перетворюється на концентричні кола.
На кожному борту будь-якого пасажирського і вантажного судна валовою місткістю 500 регістрових тонн і більше повинні бути по два радіолокаційних відповідача. Радіолокаційні відповідачі повинні бути встановлені в таких місцях, звідки вони можуть бути швидко перенесені в рятувальні шлюпки або пліт. Висота встановленої антени відповідача радіолокаційного повинна бути принаймні на 1 метр вище рівня моря. При цьому він забезпечує нормальну роботу на відстані не менше 5 морських миль при запиті суднового радара, антена якого встановлена на висоті 15 метрів, і не менше 30 морських миль при запиті авіаційного радара з потужністю імпульсу не менше 10 кВт, встановленого на борту літального апарату, що знаходиться на висоті 1000 метрів. Ємкість батареї радіолокаційного відповідача для роботи в режимі очікування 96 годин і 8 годин при безперервному опроміненні імпульсами радара частотою 1 кГц. Дата заміни батареї живлення вказана на зовнішній стороні корпуса радіолокаційного відповідача. Необхідно тримати на контролі цю дату для своєчасної заміни батареї. Радіолокаційний відповідач, експлуатаційні вимоги. Експлуатаційні вимоги до радіолокаційного відповідача. Це забезпечувати ручне включення і виключання, індикацію в режимі готовності і мати плавучий лінь. Витримувати скидання в воду з висоти 20 метрів. Бути водонепроникненим на глибині до 10 метрів не менше 5 хвилин. Бути обладнаний візуальним або звуковими засобами для визначення нормальної роботи і попередження, що радіолокаційний відповідач введено в дію радаром. Мати достатню ємкість батареї для роботи в режимі очікування 96 годин і 8 годин при безперервному опромінюванні імпульсами радара частотою 1 кГц. Зберігати працездатність в діапазоні температури від мінус 20 до плюс 55 градусів Цельсія. Висота установки радіолокаційного відповідача повинна бути принаймні 1 метр над поверхнею моря. Радіолокаційний маяк-відповідач повинен спрацьовувати на відстані до 5 миль при опроміненні РЛС з висотою антени 15 метрів і при опроміненні літаковою РЛС потужністю 10 кВт на відстані до 30 миль з висоти 1000 метрів.
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.